Малята, пропоную вам дидактичну гру «Пташина їдальня». Подивіться уважно на малюнки, розгляньте їх і скажіть, де тут знаходяться пташки. Так, одна пташка на годівничці, інша біля годівнички, а третя під годівничкою, а четверта на дашку зверху сидить. Всього тут чотири пташки. Молодці, малята. Подивіться уважно, а тут де знаходяться пташки? Одна в годівничці, друга на даху. Молодці, дітки. А тут де знаходяться? Так, синички знаходяться вгорі від годівнички, а снігурь внизу. А тут де пташки? Синичка знаходиться зліва, а сойка справа від годівнички. Ось, малята, ми з вами повторюємо орієнтування. А тут де снігурі? Біля годівнички. Молодці, біля годівнички знаходяться. А тут подивіться, де пташки? Одна синичка на даху, інша синичка біля яблучка. Ще одна зліва в годівнички, інша справа в годівнички, ще одна спереду годівнички. Молодці, малята. А тут подивіться, де пташки? Так, синичка над годівничкою, а інші птахи в годівниці. А тут, так, одна в годівниці пташка, а інша біля годівнички. Молодці, дітки. Подивіться, а тут де пташки знаходяться? Так, снігур знаходиться за годівничкою. Синичка на годівниці сидить, а сойка і горобчик в годівниці. Молодці, дітки. Подивіться, скільки птахів. Давайте розглянемо, хто з них і де знаходиться. Зліва в нас знаходиться сова і снігурь. Молодці. Справа хто знаходиться? Так, дятел. Перед годівничкою хто знаходиться? Так, гава. Хто знаходиться у нас в годівничці? Так, горобчик і синичка. А ще одна синичка знаходиться над годівничкою, на даху. Дякую вам, малята, за увагу. Сподіваюсь, ви будете підтримувати наших птахів взимку і робити годівниці для того, щоб їх підгодовувати.